Такий наш хліб в розрізі. Щоб краще ви побачили, яка структура тіста, ми так показуємо вам на світло. Подивіться, як проходить воно. Доброго дня всім! Сьогодні будемо спекти з вами іспанський хліб. Його називають іще скляний. Головним високий вміст білка у нашому борошні є ключовим інгредієнтом успіху. Якщо білок нижчий, ніж чотирнадцять відсотків, то хліб може не получитися. У мене чотирнадцять відсотків білка. Беру п'ятсот грам борошна, два з половиною грами сухих дріжджів, п'ять грам солі. Все змішую. І додаю п'ятсот мілілітрів теплої води. Тісто спочатку має дуже, буде мати дуже рідку консистенцію, таке, як заколочуємо на млинці. Але під час бродіння, з кожним бродінням воно буде ставати твердішим і еластичнішим. Тісто я змішала, вже муки не видно. Тепер беремо форму, змащену олією. Олії сюди дві столових ложки, десь так. І буду виливати сюди наше тісто. Накриваємо харчовою плівкою і двадцять хвилин воно відпочиває. У мене в кімнаті тепло. Якщо в кімнаті менше, ніж двадцять два градуси, то потрібно ставити його в тепле місце. Пройшло двадцять хвилин, починаємо перше складання. Для цього руку вмочаю у воду і починаю складати і до середини. Так вийде від восьми до дванадцяти складань.
Після складання вже тісто пружинить. Дивіться, якої воно консистенції, таке живеньке. Після цього складання накриваємо і знову на двадцять хвилин відпочиває. Пройшло двадцять хвилин, будемо складати. Руки мочу в воді і починаємо складати. І таке складання потрібно зробити ще три рази через двадцять хвилин. Останнє четверте складання робимо. Дивіться, наскільки тісто еластичніше вже. Все, після цього складання накриваємо і вісімдесят хвилин воно відпочиває в теплому місці. Пройшло півтори години, тісто дуже підійшло. Зараз я буду припилю стіл і буду його акуратно виложувати, щоб уже поділити на частинки, на хлібинки. Тепер я притрушу, щоб мені можна було його розділити на порції, щоб воно не липло до ножа. З такими бульками класнючими. Тепер я акуратно, щоб його не, не, <laughs> не дуже повредити, буду ділити на чотири частини. Це в мене буде чотири хлібинки. Кожну я буду викладати на окремий кусочок пергаменту. Кожен кусок положила я на окремий пергамент, тому що духовку буду напалювати разом з деком, бо його будемо ложити вже на накалене деко. Щоб було удобніше, кожен кусочок на окремий, на окремий пергамент. А зараз при комнат-, при кімнатній температурі дві години буде відпочивати. Хліб простояв дві години. У мене він на пергаменті, бо деко вже гріється в духовці. Тобто я буду з деком, буду ложити з пергаментом на деко. Духовка розігріта двісті п'ятдесят градусів, орієнтовно буду пекти двадцять п'ять-тридцять хвилин. Наш хлібчик спікся, тридцять хвилин я його пекла, ви подивіться, скільки тут бульок запечено. Він ще трохи теплий. Як тільки він вихолоне, обов'язково розріжу і подивимося, що там всередині.
Такий наш хліб в розрізі. Дивіться, скільки булік, яка, який цікавий, дуже м'якиш получився. Щоб краще ви побачили, яка структура тіста, ми так показуємо вам на світло. Подивіться, як проходить воно. Дуже, рецепт дуже вдалий, користуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!